Одеса насправді місто не дуже схоже на багато інших міст. Просто remarkable приклад. У нас є свій smell, свій spirit, свій дух. Одеса будувалася навколо бізнесів. Дух підприємництва в Одесі не зник. І він відроджує сам себе. Коли ми приїжджаємо до Одеси, ми відчуваємо тут щось таке, що ми не відчували і не бачили ніде. Що Одеса – це місто ЮНЕСКО.
Це про Одесу, і про бізнес, і про тебе, про те, як ти мислиш.
Давай поспілкуємося напряму з керівництвом ЮНЕСКО. Мене звати Микола, доброго дня. Кажу, що така щось нічого не виходить.
Ну, на цьому етапі більшість людей би вже, мабуть, сказали, є інші нагальні справи, треба ними займатися.
Так. Але не я. Наше майбутнє з тим, що Одеса поверне своє лице як вільне місто підприємців. Ми розуміємо, що це українське місто, тому що тільки свободна, демократична і квітуча Україна може гарантувати тому місту, що воно буде таке, яким воно хоче бути.